Вітаю! Сьогодні ми на деякий час станемо детективами, справжніми як Шерлок Холмс, а все для того, щоб розібратися, як взагалі шукати інформацію і, що найважливіше, як відрізняти правду від вигадки. Ну що ж, давайте починати. А от уявіть собі на хвилинку, потрібно знайти людину, але не зараз, а, скажімо, років 150 тому. Жодних телефонів, жодного інтернету. От з чого б взагалі починався такий пошук? Цікаво, правда?
Зараз усе просто. Відповідь на будь-яке питання – це буквально пара секунд у смартфоні. А тоді, ох, тоді пошуки могли тривати тижнями, а то й місяцями. Або, що цілком імовірно, взагалі нічим не закінчитися. Саме оця, знаєте, колосальна різниця і є відправною точкою нашої сьогоднішньої розмови.
І щоб краще зрозуміти, як це все працювало раніше, давайте зануримось у таку собі вигадану справу. Уявімо, що ми Енола Голмс, і ми шукаємо свою зниклу матір в епоху, де про сучасні технології ще й не чули.
Так от, наше завдання добряче ускладнюється. Як знайти Евдорію Голмс, коли немає інтернету, радіо ще не стало масовим, а телефони – це взагалі розкіш для обраних? Це ж справжнісінький виклик для детектива, і він змушує покладатися на зовсім-зовсім інші методи.
Будь-яке розслідування, чи то детективне, чи історичне, завжди починається зі збору доказів. І, як правило, ці докази можна поділити на чотири основні типи.
Отже, це усні свідчення, потім речові докази, далі візуальні матеріали і нарешті письмові джерела. Кожен з цих типів – це ніби ключ до розгадки. Давайте швиденько по них пройдемося.
Почнемо з усних свідчень. Ну, це могли бути пісні, які співала Евдорія, якісь казки чи просто спогади, що передавалися з уст в уста. І знаєте, що найцікавіше? Це, мабуть, найкрихкіші докази. Адже щоразу, коли історію переповідають, вона може трішки змінитися, обрости новими деталями чи й узагалі частково забутися.
Далі речові докази – це особисті речі, які залишила Евдорія. І це не просто якісь предмети, ні. Кожна така дрібничка може містити просто безцінну інформацію про її наміри, плани, думки. Це вже такий собі фізичний слід, що веде до розгадки.
Третій тип – це візуальні докази. Якась стара фотографія, наприклад, може підказати, де людина бувала. А якщо Евдорія, скажімо, малювала пейзажі, то кожен такий малюнок – це потенційна зачіпка, яка вказує на конкретне місце.
Ну і нарешті письмові докази, мабуть, найнадійніший і найстійкіший тип інформації, чи то лист, чи записка, чи книга. Взагалі, сам винахід письма став революцією у зберіганні даних, бо, на відміну від усних переказів, написане слово зберігає інформацію набагато, набагато точніше і довше.
Але ж дивіться, зібрати всі ці докази – це лише половина справи. Справжній детектив чудово знає, кожен доказ потрібно ретельно, так би мовити, допитати, тобто критично проаналізувати.
І тут перше питання, яке ми ставимо: а хто, власне, створив цей доказ? І з якою метою? Чи могла ця людина знати всі факти? Чи, може, вона навмисно щось перекрутила, щоб отримати якусь вигоду? Це дуже важливо.
Друге, не менш важливе питання – це вік доказу. Коли саме він був створений? Чи не застарів він часом? Бо ж інформація, яка була актуальною вчора, сьогодні може вже не мати абсолютно ніякого значення.
І, мабуть, найголовніше – це зіставляти докази між собою. Чи підтверджує, наприклад, лист те, що хтось розповів усно, чи збігаються історії від різних свідків. Тільки така от перехресна перевірка дозволяє хоч трохи наблизитися до істини.
І, звісно, під час аналізу детектив завжди має пам'ятати про таку загрозу, як маніпуляція інформацією, тобто про свідоме викривлення фактів, щоб вплинути на хід розслідування, повести хибним слідом.
А прийоми тут класичні: посилатися на чутки, а не на факти, підробляти дані або джерела, навмисно приховувати важливі деталі або ж просто виривати цитати з контексту. Розпізнавати такі пастки – це ключове завдання для будь-якого гострого розуму.
Гаразд, з методами 19 століття наче розібралися, але, як виявляється, ті самі навички критичного аналізу сьогодні важливі як ніколи, просто інструменти змінилися кардинально.
І знаєте, це чудово ілюструє різниця між пошуком, скажімо, у бібліотеці та в інтернеті. Бібліотека що робить? Вона надає необроблені дані, однакові для всіх. А інтернет-пошук, він пропонує те, що, на думку алгоритмів, ми хочемо побачити. І це створює ризик опинитися в такій собі інформаційній бульбашці, куди альтернативні погляди просто не доходять.
Дописи в соцмережах, статті, якісь вірусні відео. Кожен такий фрагмент сучасної інформації потребує точно такого ж допиту, як і докази у справі нашої Еноли. Хто це створив? Навіщо? Чи підтверджується це іншими джерелами? Ці питання – головні інструменти сучасного детектива.
Отже, ми порівняли минуле і сьогодення. То до якого ж головного висновку ми приходимо? А висновок такий: технології змінюються, а от критичне мислення вічне. Інструменти для пошуку інформації постійно еволюціонують, але фундаментальні навички, аналіз, перевірка, зіставлення фактів залишаються незмінними і, відверто кажучи, абсолютно необхідними.
І наостанок залишається таке відкрите питання. У світі, де інформації нескінченна кількість і де кожен може бути її автором, як знайти справжню правду? Можливо, відповідь у тому, що в сучасному світі кожен з нас просто змушений бути трішечки детективом.